Тут є можливість будь-кому, хто має укладену декларацію з лікарем-терапевтом, отримати від нього електронне скерування, записатися в електронну чергу і пройти тут усі обстеження, які доступні зараз нам в цьому кабінеті.
Цей кабінет відповідає на сьогоднішній день за своїм устаткуванням любому кабінету, який є приватним. Тобто ми складаємо конкуренцію приватним закладам, це нашою було основною метою. Тут зроблений ремонт за 200 тисяч гривень і на 600 тисяч гривень за власні кошти закуплене обладнання сучасне.
Поступово збільшується кількість нового сучасного обладнання. У нас дуже гарні лікарі, які можуть надавати допомогу, але потрібно мати сучасне обладнання. Тому цей кабінет, який буде допомагати людям, які мають проблеми з зором, які зможуть обстежитися, які зможуть дослідити свій зір, це велика допомога саме івано-франківцям.